Ihnen. Danke, auf Wiedersehen. dreiunddreißig Euro und sechsundsechzig Cent, bitte.
Карта. І подивимося, що ми по, по чеку у нас вийшло по чеку. Така нарізка. Купили також отакі окрилишки. п'ять дев'ятнадцять. Це все ми заплатили. Це за три місяці ми потратили десь там плюс-мінус п'ятсот євро у нас пішло. Ми теж думали, заї- заїдемо, неділька, друга і зробимо документи. Так в Україні ми це собі уявляли. Попадемо до лікаря і все бігом піде. Але не так швидко все, як казалось. Друзі, е, пішов сьогодні по справам там, до, до банки, до врача і зайшов в магазин, турецький магазин зайшов і хочу купити крупи. От показую, хочу показати ціни, я давно вже показував. Он два сорок дев'ять якась, не знаю, яка крупа. Є вот така крупа, теж по два сорок дев'ять, це булгур. І тут по два сорок дев'ять. А, теж булгур. Але я <clears throat> теж булгур. Такі самі ціні, але вона от якась темна. Не знаю, що це за крупа, але хочу попробувати. Є ось такий рис. Хоча теж пише булгур, не знаю чого. В общем, попробуємо, скажемо, що це за крупа. Пише Марама, це може фірму. Так, це фірма. Ага, купив в цьому турецькому магазині, є семечки взяв. І крупу ось таку. Йдемо зараз в Lidl. І слідкуйте, подивимося зараз, зробимо огляд цін. В Lidl, що будемо брати, покажемо. Будьте з нами, залишайтесь. Короче, вже є кукуруза свіжа. два двадцять п'ять. Скільки там? Дві штуки. Є ось такі о помідорчики взяв е, по сімдесят дев'ять євроцентів. Та, та, та редиску взяв по сімдесят сім.
vier sechsundfünfzig, Kassenbon, schönen Feiertag wünsche ich Ihnen. Danke, auf Wiedersehen. Guten Tag.
Hello.
Rabatt, Rabatt, Rabatt habe ich abgezogen. Nochmal Rabatt.
dreiunddreißig Euro und sechsundsechzig Cent, bitte.
Карта.
Sie dürfen.
Вітаю, друзі! Сьогодні у нас восьме травня, і ми з дружиною сьогодні ходили, були в Ніді, ходили <clears throat> в банк. До сих пір ми не можемо взяти пін-код від карти. А також ходили до лікаря, хотіли попасти на прийом і заключити договір з сімейним лікарем. Але тут не так робиться, як в Україні. В общем, ми зайшли в цей, в реєстратуру і тільки взяли термін, тобто це, ну, в общем, взяли термін на вівторок на пів дев'ятої ранку. О, не так швидко, як нас приїхав, і все бігом зробив. В общем, а зараз хочу показати, що ми купили, які продукти. Там я відео зняв, подивитись. Якась була акція, взяли от мінус тридцять відсотків. Що ми показую, що ми купили. Це такі ковбаски е, свинячі, от, грильові. Ну, ми їх готуємо, піджарюємо і собі такі до кашки собі нормально. Ось таке от морозиво взяли. І подивимося, що ми по, по чеку у нас вийшло по чеку. Така нарізка. Це м'ясо вялене, таке солене. Це на, на бутерброди така ковбаска. Сама дешева сир. Такий на бутерброди теж саме дешевий, який взяв. По ціні я в магазині я пробував щось зняти, показати ціни, але в мене не вийшло, бо руки були зайняті і не вийшло. Купив також отакі окрилишки п'ять дев'ятнадцять, п'ять євро дев'ятнадцять. Це кіло сто, а кілограм чотири сімдесят два. Короче, ну, дуже дорого, продукти тут дуже дорого. Такі, що першої необхідності, там картошка, хліб, м'ясо дуже дорого. Там всякі банани, там вітаміни, фрукти, то воно дешево. Майонез. Взяли. Хліб, булка була мінус тридцять відсотків взяв. Цибулька отака.
Помідори. Помідори я там відео знімав, але вони, коротше, дев'яносто дев'ять центів, проще євро. По, по акції не пройшли, бо, бо що по акції там була акція, щоб по акції було взяти, то там потрібно карточку Lidl було. Я в чеку дивився, там без, без акції пройшли вони. Також ось таку червону заморожену рибку взяли, ми її, вона не солена, просто заморожена, посолимо, буде на бутерброди зранку. Також взяли ось такий, такий вялений бочок. Коп... Не вялений, може, копчений. Взяли. Ага. І взяли булочки. Ось такі о. Такі о булочки чотири штуки взяли по дев'ятнадцять євроцентів. В турецькому магазині взяли отаку ось таку крупу. Два з копійками вона. І семечки, насіння по євро взяли. І за це все ми заплатили. Ось це ми окремо. Це ми в іншому магазині брали. Ось за це ми заплатили. А, редиску забув, редиску. Дружина ось вже її почистила. От редисочка. Е, <clears throat> Забув. За це все ми заплатили. Зараз глянемо. За це все ми заплатили тридцять три євро сімдесят шість центів. Ось список. тридцять три євро сімдесят шість центів плюс два з копійками і руб, і євро десь три з чимось буде. І там тридцять три. Коротше, тридцять сім євро буде. Дивлюся тут, що по чеку. В магазині Lidl ми заплатили тисячу чотириста сорок два гривні плюс ще три п'ятдесят е, з турецького магазину. три п'ятдесят євро. Це буде ще плюс там сто п'ятдесят гривень, умовно кажучи. Ну, на, пів, на півтора тисячі ми сьогодні скупилися. Е, але хочу, хочу нагадати, що і сказати по поводу цін, е, по поводу того, е, скільки ми затратили за ці три місяці. Ну, до сьогоднішнього дня я підсчитував, то в минулому місяці ми затратили сто сімдесят євро. Ми на місяць потратили, так економлячи.
Дуже-дуже економлячи. І один раз ми харчувалися, нагадаю, е, на місії. Це за три місяці ми потратили десь там плюс-мінус п'ятсот євро у нас пішло. Це своїх власних, власних коштів, що ми привезли з собою, ще залишались. О, і зараз ще нам приблизно, не знаю скільки, можливо, місяць, можливо, я не знаю скільки, поки ми ще не отримаємо виплати, бо ще ми не були в джоб-центрі, ми ще не були. Це я говорю тим, хто планує їхати сюди, щоб е, обов'язково, щоб була якась копійка, якийсь був у вас запас. Якщо ви не плануєте їхати через табір, хоча якщо через табір їхати, все одно бажано, щоб була якась копійка з вами. І якщо їдете, а якщо їдете не через табір, а до знайомих, через знайомих, чи якось по-іншому, то обов'язково, бо не відразу вийде отримати прописку, не відразу вийде оформитись. Ми теж думали, заїдемо, неділька, друга, і зробимо документи, так в Україні ми це собі уявляли. Попадемо до лікаря і все бігом піде. Але не так швидко все, як казалось. Ми вже тут три місяці, вже пішов четвертий. У лікаря ми тільки сьогодні пішли, взяли термін, тільки щоб попасти до сімейного та підписати договір. Далі він дає термін до узкопрофільного лікаря. Це може ще пройти два місяці, не знаю скільки. Ну, в общем, якось так тут в Німеччині. Все дуже складно. О, тобто, тим, хто планує їхати, то щоб я хочу наголосити, щоб мали з собою якісь кошти. Бо без цього, ну, я не, не знаю, неможливо. О, вже п'ятсот євро у нас пішло, і плюс ще коли ми отримаємо виплати, ми не знаємо. Тобто економимо, якісь там кошти є свої, і ми їх намагаємось на всьому зекономити. Буду закінчувати. Всім удачі, всім пока, до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь на канал.